Слава Ісусу Христу! Яке у нас сьогодні свято? Різдво Івана Хрестителя. Різдво Івана Хрестителя. Ким був Іван Хреститель? Хто пам'ятає? Був Іваном. І ми святкуємо сьогодні Івана. Ким був Іван Хреститель? Хрестителем. Хрестив людей. Молодці. Так, Іван був предтеча. Предтеча. Що означає слово предтеча? Той, хто прийшов перед кимось. Тобто Іван говорив, що після мене прийде той, на кого чекає весь Ізраїль. І Іван готував людей. І до чого Іван готував людей? До зустрічі. Так. І улюблені слова Івана були прості. Покайтесь. Покайтесь і вирівняйте путь Господню. Покайтесь. Бо каже, прийде за мною той, хто буде вас хрестити вогнем. Я вас хрещу водою, а той, хто за мною прийде, буде хрестити вас вогнем Духа Святого. Виявляється, що є різниця між хрещенням водою і хрещенням вогнем. Чому покаяння таке важливо для того, щоб ми прийняли Ісуса? Що таке покаяння? Що таке навернення? Без покаяння, тобто давайте перше розберемося в таке слово. Що таке покаяння? Покаяння – це визнання своїх гріхів? Ну, стандартно ми визнаємо. Виявляється, що це не так. Покаяння – це є, ну, може бути покаяння просто визнання своїх гріхів, тобто зовнішнє. А може бути покаяння серця. Тобто є покаяння розуму, а є покаяння серця. Покаяння розуму – це коли ми розумом визнаємо, що зробили щось неправильно. А є покаяння серця. А що таке покаяння серця? От чим відрізняється одне від другого? Тобто, коли весь Ізраїль виходив каятись, вийшли також і фарисеї. Каятись. А Іван до них каже, ви гадюче поріддя. Думаєте уникнути суду Божого? Принесіть гідний плід покаяння. Тобто вони теж йшли на покаяння, але Іван їх розпізнав. Тобто одні каються з чистого серця, а одні із позиції розуму, логіки, в залежності від думки інших, традицій, так треба, так всі роблять.
І Іван це відмежовував. І казав, що оті, які з чистого серця каються, вони спізнають і приймуть Месію, а інші, які каються, не приймуть. То де була проблема? <clears throat> Чим відрізняється покаяння серця від покаяння розуму? Покаяння розуму – це просто визнання, що я щось зробив неправильно. Визнання на основі правильно або неправильно, на, на основі логіки, розуму, може бути закону. Але після такого покаяння що відбувається? Ми знов повертаємося до тих самих гріхів. Тобто я визнаю, але потім знов повертаюся. Визнаю і знов повертаюся. Визнаю і знов повертаюся. І що Іван казав? Іван казав, вирівняйте дорогу. Бо ви постійно ходите тако через дорогу. Зійшов з дороги, визнав, що зійшов з дороги. Повернувся і знов зійшов з дороги. І знов визнав, і знов зійшов. Так? Уявіть собі, йде дорога, а дорога призначена, щоб йти по ній прямо, так? А люди ходили отак, через дорогу. І кажуть, ну але ми ж каємося. Ну каються? Ну так. Ну час від часу є на дорозі? Ну так. Але Іван казав, що таке гідний плід покаяння? Це коли ти зійшов з дороги, визнав, що зійшов з дороги, став на дорогу і більше з неї не сходиш. Ідеш прямо. Ідеш прямо. Оце і є покаяння серця. Це коли я визнаю, що ходив не тими дорогами. А тепер взнаю, якими дорогами треба ходити, і тепер з тої дороги не сходжу. Тобто це серце. Коли йде покаяння серця, то ми більше до гріхів тих практично не вертаємося. Коли йде покаяння розуму, то ми це деколи навіть називаємо повсякденні гріхи. Або називаємо ще буденні гріхи, або називаємо, ну, так, так воно є. Тому, дорогі, покаяння – це покаяння серця, це коли людина визнає щось і більше до цього не повертається. Покаяння розуму, я визнаю, що це неправильно. Ну, уявіть собі, запитайте любого того, хто курить. Запитайте його, чи це правильно, що ти куриш? Він визнає розумом, що? Ну, це неправильно, це погана звичка, так? І тепер то, що він визнає, що це неправильно, це допомагає йому кинути курити? Помагає чи ні? Самий факт, що він визнає, що це неправильно. Ні. Оце є покаяння розуму. Коли я визнаю, що це неправильно, але сили залишити це не можу. Ну і це саме стосується алкоголю, чи наркотику, чи блуду, і все, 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 все решту. Тому це є розум.
А тепер Іван каже, той, хто прийде за мною, буде хрестити вас вогнем. Виявляється, що вже ті, хто хрестилися у Івана, могли вже не грішити. То що означає, що ті, які хрестилися у Ісуса? Коли вогонь Божий сходить. Вогонь Духа Святого, який наповняє наші серця, який, може, вкорінює нас в цій дорозі, якою є Ісус. Ми сьогодні читаємо, апостол Павло пише, «Тим більше, що ви знаєте, час уже, що вже пора вам прокинутись зі сну. Тепер бо ближче нас спасіння, ніж тоді, як ми увірували. Ніч проминула, день наблизився. Відкиньмо, отже, вчинки темряви, одягнімось у зброю світла. Як день поводьмося чесно, не в ненажерстві, не в пияцтві, не в перелюбі, не в розпусті, не в сварні, не в заздрощах, але вдягніться в Господа Ісуса Христа. Не дбайте про тіло заради похоти». Про що каже Павло? Каже, перестаньте ходити полями. Ідіть дорогою. Ідіть дорогою. Тепер, щоб жити життям, яке дає, говорить нам Ісус, так? Але весь, ну уявіть собі, що от є дорога, всі люди ходять через дорогу. А вам треба йти на, по дорозі. Чи це просто буде? Чи просто вам буде жити праведним життям там, де всі живуть всупереч цьому? Не просто. Тобто це практично нереально. І для того приходить Святий Дух. А для чого прийшов Святий Дух? Щоб відкрити наше серце, щоб ми побачили не просто розум і логіка визнавала, що правильно, що неправильно, а щоб серце приліпилось до Господа. Ми будемо йти за Богом лише тоді, коли ми будемо Його любити всім серцем. Не тоді, коли будемо боятися чогось, чи розуміти, що так правильно, що так всі роблять, а тоді, коли серце горить. А серце може горіти лише при одній умові, коли його хтось запалить. Іван був гарячий хлопець. Його не могли винести фарисеї і всі інші, які ходили так через дорогу. Бо Іван їх присікав. Тому ми сьогодні святкуємо це свято, день народження Івана. Тобто це був пророк. Пророк – це... Хто такий пророк? Нам бракує сьогодні пророків, Божих пророків. Пророків цього світу є багато, які говорять, що світом буде і тим, і тим, чи що в світі є. Але хто такий Божий пророк? Пророк – це була особа, яка мала серце Бога. То він був зв'язаний з Богом.
І пророк – це була особа, яка йшла дорогою. І пророк – це була особа, яка говорила тим, які ходять туди, що вони роблять неправильно. Тому пророків не любили. В Старому Завіті, коли пророк приходив і щось говорив, то було два варіанти. Або вони роблять щось неправильно, так? Або вони роблять правильно. Все, там не було посередині. Тому він казав, так говорить Господь, тобто покайтесь, або каже, так, ви молодці, йдете правильною дорогою. Тому хто любив пророків, як ви думаєте? Ті, хто ходили дорогою прямо, чи ті, хто ходили попри, через дорогу?
Ті, хто прямо
Так. Ті, хто жили так, як Господь навчав, ті любили пророків. А тепер ті, хто жили так,
не любили.
не любили пророків. Чому? Чому не любили?
То що вони
Тепер дивіться, ці люди ж знали, як правильно. Ці ж люди знали, що треба ходити так. Тобто, чисто на розумовому рівні, на логіці, вони знали, що так треба, що оце правильно. Але по факту ходять отак.
не, вони просто не були виконавцями.
То чому ті люди не любили пророків? Бо пророки їм надто сильно світили в очі, показували, що це неправильна дорога. Неправильна дорога. І тому вони завжди їм казали, покайтесь, станьте на дорогу, вирівняйте шлях. І тому пророків найчастіше вбивали. Хто вбивав? Праведні люди, які вважали себе тими, що служать Богу, але ходили не так, а отак. Тому так само буде і в вашому житті. Приймете рішення ходити отак, то оці ж, які ходять отак, почнуть вас переслідувати. Спочатку різними словами, термінами, а потім вже і підуть вчинки, а дай їм можливість і вб'ють. Головне, щоб не нести відповідальність за це. <clears throat> Тому бути пророком, хто з вас би хотів бути пророком Божим? Нема бажаючих. Всі би хотіли ходити по полях. Добре, давайте інше питання задам. Хто би з вас хотів іти прямою дорогою? О, отець, ти прямою чи якою ти хочеш ходити? <laughs> А? Хотіли би ходити прямою дорогою, так? Добре. А хто би з вас хотів бути тою особою, яка пильнує і переживає за інших, які йдуть по полях, щоб вони йшли теж прямою дорогою? Хто би хотів? Оце є, оце вже справа пророка. Пророк не просто йде прямою дорогою, він переживає, щоб і інші стали на цю дорогу. Тому він казав, вирівняйте путь свій, вирівняйте свою дорогу. Тому що він робив? Кричав до народу. Кричав до народу. А відповідно, коли ви кричите до народу, що вони живуть неправильно, то народ кричить до тебе. Ти хто такий? Що ти маєш, ти маєш право мене вчити, а що правильно, а що неправильно, і он то, і он то, і он то. І відповідно починається конфронтація. Бо якщо ти йдеш просто по дорозі, але не кричиш до народу, ну, На тебе будуть дивитися, як на якогось такого, знаєте, але сильно тебе переслідувати не будуть. Но коли ти йдеш по дорозі і ще зачіпаєш тих, хто на полі, то вони починають звідти кидати в тебе щось. Оце була роль пророка. Тримати дорогу. Друге, пильнувати, щоб люди були на дорозі. А третє, що ті, які зійшли, повертати назад. Повертати. Вирівняйте путь Господню. Станьте на той путь, на шлях Господній. Ви знаєте, що правильно, тепер почніть так жити. Оце була задача пророка. Но коли прийшов Ісус, то щось змінилося. Коли прийшов Ісус, то Ісус вилив силу Духа Святого. І ті, хто ходив по полях, у них, можна сказати, як навігація включилась. І вони самі вийшли на дорогу і пішли. Бо каже Господь, уже не треба буде, що їх хтось вчив, що правильно, що неправильно. А каже, мій дух вже буде в їхньому серці. Мій закон вже буде в їхньому серці. Тобто той, хто мав би йти за Ісусом, має внутрішню навігацію. Йому вже не потрібно писати, що правильно, а що неправильно. Він вже сам шукає цю дорогу. У кого з вас працює навігатор внутрішній? Працює? І коли приходить певна ситуація в нашому житті вибрати правильно чи неправильно, то людина по розуму буде думати так, а що мені, ну, мені за це нічого не буде. Тому вибираю, ну, маленьке зло в ім'я великого добра, або наоборот. А людина, яка має навігацію в серці, вже знає добро і зло, знає, що правильно, що неправильно, знає Бога, то що вона вибирає? Навіть якщо її ніхто не бачить, камери не знімають. Що вибирає людина? Ого, народ Божий, ви спите чи що? Що людина вибирає? Вибирає те, що Богові угодне. А звідки вона знає? І вона не може пояснити, звідки вона знає. Це вже є в її серці. Тому, дорогі, молимось сьогодні, щоб бути пророками Божими. А бути пророком – це знати дорогу. Бути пророком – це бути на дорозі. Бути пророком – це робити так, щоб інші стали на цю дорогу. А потім що робити? Пильнувати їх, бо вони як ці куріта розповзаються. Ти їх на дорогу, а вони з дороги. Ти їх на дорогу, а вони з дороги, правда? Ти їх на дорогу, а вони тебе ще, ти, ти що не даєш нам жити. <laughs> Оце була задача пророка. Тому молимось, щоб сьогодні в українському народі були пророки. Це ті люди, які люблять Господа, чують Господа і які показують шлях і кричать: покайтесь і вирівняйте путь Господню. Бо, дорогі, лише коли ми будемо йти по дорозі, це означає, що у нас буде все добре. Ну, уявіть собі, для чого дороги побудовані?
Добре. Ви молодець, Любов Дмитрій. Для чого дорога побудована? Ну, щоб легше нам було йти, правда? Ну, уявіть собі, побудовані дороги, а зараз вже в Україні прекрасні дороги. От з Преображенкою ще поки не дійшло, але віримо, що тут все буде теж, що прийде Господь в Преображенку <laughs> у вигляді дороги. <laughs> Це буде, це буде сфери чуда, так? Чудо, чудо із чудес. А тепер уявіть собі, є дорога, прекрасна дорога, двохполосна дорога. А ви їздите по полю. Якось нерозумно, правда? Логічне питання, для чого дорога взагалі? А ви такі, а мені, я завжди їздила по полю. Ну, то добре, що ти завжди їздила, а ти пробував хоч раз по дорозі їхати? То для тих модних, а я тримаюся тих старих доріг по полю, на поперек. У вас говорить слово на поперек? Чи ні? Так? Ну, трохи буде дивно, правда? Для чого ті дороги тоді? Дорога є для того, щоб тобі було безпечно. Бо кому безпечно на дорозі, той, хто на дорозі. Так чи ні? Той, хто на дорозі, далі зайде, безпечніше буде їхати для нього, для транспорту, для того і є дорога. Тому що Ісус сказав? Я дорога. Я дорога і життя. Я дорога. Чому ви ходите по полях? Каже. Добре, що означає буквально, що Ісус каже, я дорога? Кожен з нас, пояснити вам правильно, кожен з нас будує своє життя. Кожен. Кожен з нас формує своє життя. Як ми це робимо? Думка, слово, дія, результат. Так? Ви зрозуміли? Як будуються дороги нашого життя? Думка, яка трансформується в слово, яка трансформується в дію, яка трансформується в конкретну дорогу. І тепер те, що Ісус каже, що посієш, то й пожнеш. Що покладеш перед собою, по тому будеш і їхати. Так? Так. І тепер ми привикли, або люди в цьому світі, Бог дав нам волю будувати цю дорогу. Вільну волю. Хоч їдь туди, хоч он туди, хоч прямо. І тепер Ісус нам показує, і я вам показую дорогу, яка буде безпечна для вашого життя. Є дорога, якою ти ходиш, а є дорога, яку я тобі пропоную. І тепер, і коли Ісус каже, я дорога, Він буквально про це говорить. Це означає, каже, якщо ти візьмеш, мій дух буде в тобі, то твоє серце вже буде шукати тої дороги. Коли моє слово буде в тобі, слово, Слово, буквально слово. Що робить слово у нас? Що Боже Слово робить у нас? Формує думку. Думка що формує у нас? Формує слово. Що слово формує? Формує дію. Що дія формує? Формує дорогу. І тому, якщо ми беремо те, що дає Ісус, то ми формуємо в собі дорогу, якою називає Ісус. І тепер давайте точно наоборот. Якщо ми не беремо то все, що Ісус каже, ми формуємо свою дорогу. Навіть можемо ходити до храму, можемо молитись, але ходити своїми дорогами. Ну і коли ми ходимо своїми дорогами, рано чи пізно щось стається. І ми задаємо улюблене питання. Знаєте яке? Яке питання ми задаємо Богу? Чому, Боже? Чому? Чому, Боже, Д Т П на дорозі? А Бог каже, ти взагалі не на дорозі, ти на полю. Ти в фосі чи там в яру. І ти задаєш питання, чому? І Бог задасть нам то саме питання, а чому ти не ходиш моєю дорогою? Що ми скажемо? Але ж ніхто не ходить. Ну що скажемо? Ну ж ніхто не ходить. Чи що скажемо? А де твоя дорога? А як по ній ходити? Так що, пророки, молимось, щоб бути Божими пророками. В своїх сім'ях, в своїй праці, там, де ви зараз підете, бо кожен з вас вертається десь кудись, де Бог вас послав, і тепер ви будете або показувати дорогу, або бездоріжжя. От і все. Тому люди будуть на вас дивитись і щитувати вас. Ага, чому ти так думаєш? Чому ти так говориш? Чому ти так дієш? Так? І це формує їхній світогляд. А ще коли ми почнемо, вони почнуть питати, Сергій Михайлович, а що, чому ти так реагуєш? А ви такі, а, хочеш знати, я тобі розкажу. І перша частина Євангелія Царства, друга частина Євангелія Царства, третя частина Євангелія Царства. І людина вже фух, бачить дорогу. То що приймаємо рішення? Яке? Бути пророками чи ходити по бездоріжжю? Бути пророком. Це означає знати дорогу, бути на ній. І пророк має ще одну функцію. Третю. Яку? Дбати за інших, щоб інші теж на цю дорогу стали. Це функція пророка. Переживати за інших, дбати за інших. Деколи треба кричати, деколи треба палицю взяти, їх повиганяти. Ну так, з любов'ю. Деколи треба просити, деколи треба тягнути. Але це задача пророка. Тобто він переживає, щоб інші стали на цю дорогу. Оце є у його серці. Це як мама піклується про своїх дітей і боляче їй, правда? Коли діти ходять не тими дорогами. І що мама хоч може зробити? Говорить, просить, правда чи ні? Робимо так по відношенню до своїх дітей. Деколи, ну, коли малі, то можна заставити стати на правильну дорогу. <laughs> Но коли вже дорослі, то вже нічого не зробите. Можете хіба просити, включати їм навігатор, казати, дивись, ось так живи. Вони так, добре, добре, мамо, і пішли далі по полю. Так завжди ходив. Ходив, ходжу. Але мама переживає. Так само і Бог за нас переживає, дорогі, щоб ми ходили правильними дорогами. Тому що є правильна дорога? Каже Ісус, я дорога, правда і життя. Тому молимось сьогодні за те, щоб бути Божими пророками. Іван Хреститель є для, для нас тим, хто він є тим пророком між Старим і Новим Завітом, але є таким тим прикладом, як він переживав за свій народ, ізраїльський народ. Той, який його і вбив. <laughs> Але кожен пророк переживає за свій народ. Тому маємо сьогодні так само, нам треба бути пророками для свого народу. Той народ вас і розіпне, той самий, за який ви переживаєте, але це не важливо. Важливо є ще це, що в твоєму серці. Любов до народу. А любити народ, поговоримо про патріотизм. Любити народ, це означає що? Робити все, щоб народ був щасливий. А народ буде щасливий лише при одній умові, коли він буде на дорозі правди і життя. Оце буде правдиве щастя, правдиве навернення. Ну, відповідно, попробуйте заставити наш народ іти тою дорогою. От той, хто попробує, той буде пророком. Заплатить ціну, але принаймні буде виконувати свою місію. Оце, дорогі, справжній патріотизм. Оце якраз переживання за свій народ, за свою націю. Тому молимось, щоб виростали пророки між нами. Пророки, хтось буде пророком лише для свого життя, в кращому випадку, щоб тримався дороги. Хтось буде пророком для своєї сім'ї, буде показувати цю дорогу. Хтось буде пророком для своєї родини, хтось буде пророком для свого села, міста, області, а хтось буде пророком для країни, для континенту, для світу. Світ сьогодні чекає на якусь особу, яка нарешті вже прийде. Ну, на жаль, світ потім підсуне іншу особу, який буде називатися Антихристос, тобто Антихрист. Бо слово Христос – той, хто показав дорогу, а прийде хтось, хто покаже ложну дорогу. Тому якщо не будемо знати справжньої дороги, то будемо ходити по всяких дорогах непонятних. Амінь.